Трьох підозрюваних у справі щодо постачання неякісного одягу для ЗСУ на майже 1 мільярд гривень взяли під варту. Такі запобіжні заходи за клопотанням Офісу генпрокурора обрав Печерський районний суд столиці. Діятимуть рішення суду до 16 березня. Підозрювані можуть внести по понад 500 мільйонів гривень застави. Четвертий учасник злочинної схеми перебуває під вартою з 29 грудня. Йдеться про львівського бізнесмена, одного з найбільших постачальників Міністерства оборони Ігоря Гринкевича. А от п'ятий оголошений в розшук, і це син підприємця Роман Гринкевич. Радниця ДБР Тетяна Сап'ян повідомила, що родича львівського бізнесмена поки не знайшли, однак підозру в шахрайстві та участі в злочинному угрупованні йому оголосили. Зазначу, лише вчора вже колишня наречена Романа Соня Морозюк повідомила, що розірвала з ним заручини. Дівчина заявила, що не хоче бути з людиною, яка зрадила її країну. І трішки нагадаємо, у чому скандал Гринкевичів.
29 грудня 2023 року працівники ДБР затримали львівського бізнесмена під час спроби дати хабар одному із керівників Головного слідчого управління ДБР. 500 тисяч доларів США пропонувалися за сприяння у поверненні майна, вилученого у підконтрольних йому компаній в ході розслідування кримінального провадження. Наразі він перебуває під вартою.
Днями ДБР повідомило про підозру львівському бізнесмену, одному з найбільших постачальників Міністерства оборони Ігорю Гринкевичу, і оголосило підозри членам злочинної організації, яку, за даними слідства, створив бізнесмен. Через скандал вся родина Гринкевичів потрапила під пильне око ЗМІ. Зокрема, у соцмережах наголошують, що син та донька бізнесмена під час війни хизувалися заможним життям, а авторка муралу у Києві, художниця Соня Морозюк, зібралася заміж за сина фігуранта корупційного скандалу. Утім, як час показав, в горі і в радості, допоки ДБР не розлучить їх.